Друзі, маю до вас одну неймовірну вправу, яка просто зараз кардинально змінить ваше життя. Все, що я хочу вас попросити, це поставити на паузу це відео на одну хвилину і весь цей час дивитися на ваш великий палець. Але ви зараз цього не зробили. Я вас попросив зробити річ, яка кардинально змінить ваше життя. Якщо ви зі мною, можливо, декілька місяців чи декілька років, ви знаєте, що я роблю свій максимум, щоб надавати вам найкрутіші техніки для покращення вашого життя. І тут я приходжу з тією дуже солодкою обіцянкою. І все, що треба, це просто зупинити відео і подивитися на свій великий палець, але ви це не зробили. Ви знехтували а, моїм проханням. І ви зробили абсолютно вірно. Так тримати. Чому? Ви знаєте, дуже часто я, коли читаю книжки, я здивований, коли автор під кінець певної глави рекомендує зробити певну вправу. І я такий, ну, прямо зараз я і буду робити цю вправу. Я їх ніколи не роблю, і, скоріше за все, ви так само не робите. І чому я здивований? Тому що навіть письменники, які пишуть книжки, насправді не розуміють, для чого вони пишуть ці книжки. Не для того, щоб ми виконували якісь вправи. Але тут є дуже суттєва проблема, тому що одна річ те, що письменники це не розуміють, інша річ. Я дуже багато разів стикався з однією проблемою, і напевно, що ця проблема дуже близька до вас. Вона полягає у наступному. Я прочитав неймовірну книжку, я багато чого зрозумів. Вау, клас! День, два, тиждень ти літаєш, а потім через тиждень якось нема і натяку на те, що ти прочитав цю книжку. Чи знали ви, що, купляючи будь-яку книжку по саморозвитку, згідно зі статистикою, ви купите ще сім подібних книжок? Чому ж, друзі, в чому ж тут найбільша проблема? Давайте спочатку звернемося до древньої філософії. Хто новий на цьому каналі, знає, що ми тут роздумуємо про певні філософські питання покращення нашого життя, певні питання з психології, і нам дуже подобається завжди відштовхуватися від древніх філософій. Наша з вами улюблена філософія – філософія стоїцизму. Так от, давайте звернемося до Сенеки. Це той стоїк, якого можна читати і при цьому ще отримувати задоволення. До речі, дуже велика рідкість для вивчення філософії. Так от, його другий лист. Зараз я буду розповідати про мою улюблену книжку «Моральні листи до Луцилія», де він веде переписку зі своїм дружбаном, і кожен лист ділиться певними філософськими моментами. Давайте подивимось на другий лист. Який другий крок нам дає Сенека в плані вивчення стоїцизму. І він там каже дуже цікаву річ. Він каже, що читання багатьох книжок, читання багатьох авторів – це те саме, що бродяжництво. Саме так, він порівнює велику бібліотеку з бродяжництвом. Він приводить там ще один дуже класний приклад. Він каже, що філософія – це певне лікування нашої душі. Але якщо ми беремо лікування фізичного нашого тіла, тобто медицину, він каже, що найгірше для лікування – це постійна зміна ліків. Звісно, у ті часи, дві тисячі років тому назад, ще не було такої розкоші, як зараз. Пішов до лікаря, він тобі зазвичай прописав на два тижні ліки, і ти їх пропив і почуваєш себе краще. Тоді ж люди лікувалися травами, і хто має досвід лікування трав, знає, що лікування травою – це приблизно два-три місяці. Ти п'єш дуже-дуже-дуже довго. Так от Сенека так само про це каже. Він каже, якщо ви будете цю травичку кожних три тижні змінювати, то там не буде жодної користі для вашого тіла. Треба вибрати якісь, якусь, е, якісь одні ліки і йти. І йти, і чекати, і мати оцю послідовність, дисципліну, саме використовувати ці ліки. Те саме Сенека пише по відношенню до а, безпосередньо нашого читання. Сенека уже тоді, дві тисячі років тому назад, знав, що є оця проблема нас з вами, того, що ми прочитали одну книжечку, і нам цього взагалі недостатньо. Хочеться ще. І якщо ми беремо стоїцизм, стоїцизм, він зачастую такий більш прямолінійний, більш відвертий. Мені ще подобається інша філософія, це філософія буддизму, і вони, до речі, насправді, стоїцизм і буддизм, вони дуже часто пересікаються, схожі в деяких моментах. І якраз таки, чим мені подобається буддизм, те, що буддизм, він такий більш, ну, що називається, демократичний. Тобто, якщо стойки, вони такі більш жорсткі ребята, то буддисти, вони такі більш лайтові, більш спокійні, але зараз поділюсь з вами однією річчю з буддизму, яка, чесно кажучи, мене шокувала. Тому що Будда дає наступну пораду. Якщо ви йдете по дорозі і бачите Будду перед собою, вбийте його.
Це каже на секундочку Будда, да? Просвітлений Будда. Він не каже, як, напевно, будь-який інший просвітлений, ну, обійдіть його, вам не треба він, зверніть в інший бік. Він каже, вбийте його. Крапка. Ну, я думаю, що він не буквально а, рекомендував вбити Будду. Я думаю, що він спеціально а, так гіперболізував, щоб зробити акцент на непотрібності ще одного Будди в нашому житті. Будда так само передбачив, що коли ми ознайомимося з вченням Будди, ми будемо мати цей голод, ми знову побігаємо два-три тижні дуже веселими. Нарешті я знайшов те, що змінить моє життя. Ми очікуємо, що це змінить моє життя. А потім проходить деякий час і щось якось змін і немає. Ми думаємо, ну нічого, куплю ще одну книжечку і знову розчаровуємося, знову маємо цей голод. І саме про це знав Будда. Тому його порада була більш кардинальною. І все ж таки я б е, трошки відійшов від поради е, Будди когось вбивати, а просто поміняти наше ставлення до відео, яких ми дивимося, до книжок, яких ми читаємо. І вже оце нове ставлення, новий погляд на ці речі змінить те, як ми будемо сприймати цю інформацію. Ми перестанемо в першу чергу себе клювати. Мовляв, ну як же так, стільки читаю, стільки навчаюся, а стою на місці. Не змінюю своє життя. І для того, щоб зрозуміти, для чого ж все ж таки ми з вами читаємо а, книжки, давайте звернемося ще до одного філософа. Його звати Монтень. Це філософ шістнадцятого століття, який, до речі, обожнював стоїків. І от у Монтеня якось попитали, а для чого ти вивчаєш філософію? І Монтень відповідає, я вивчаю філософію, щоб красиво жити і красиво померти. Ну от, друга частина про красиво померти – це все ж таки більше в нас вже йде стоїцизм. Давайте будемо розбиратися про першу частину – красиво жити. Справа полягає в тому, що коли Монтень написав цю фразу, він був байдикарем. Він відійшов від справ, у нього була а, така достатньо багата родина, і він все, що робив, він трошки а, вів певні, певні справи, певний сімейний бізнес, так би мовити, і весь свій час він займався філософією, він байдикував. І от вивчання філософії Йому було потрібно для того, щоб красиво жити, щоб нагадувати собі, як писав той же Сенека, людина, яка здається найбільшим байдикарем, вона займається найважливішими речами. І поки ми ще трошки тримаємося за Монтеня Сенеку, давайте іще, коль ми вже згадали з вами буддистів, нагадаємо дуже важливий буддистський принцип. Палець, що показує на луну, не є луною. Ще раз, друзі, палець, що показує на луну, не є луною. Що це значить? Про що нам каже Монтень, Сенека, про що нам кажуть буддисти? Вони нам кажуть про одне і те саме. Ми читаємо книжки для того, щоб нагадувати собі, що ми йдемо по правильному шляху. Ми читаємо книжки, щоб нагадувати собі, що наш життєвий шлях, він вірний, що я йду туди, куди необхідно прийти саме мені. Чому дуже важливо собі це нагадувати? Чому ми так хочемо собі це нагадувати? Тому що згадуємо Сенеку. Що пише Сенека? Він пише, що нема нічого страшнішого, ніж натовп, у якому ти трешся. Тому що ми собі обираємо певну дорогу в житті. Якщо ви дивитесь це відео, якщо ви зі мною, скоріше за все, ваша дорога співпадає з моєю дорогою. Але потім ви пірнаєте у життя до ваших друзів, колег, рідних. І абсолютно логічно, що їхні цінності, їхні дороги не співпадають з вашими. І тоді ваше оточення починає робити так, що ви через деякий час сумніваєтесь у своїй дорозі. Так, ви відчуваєте, можливо, в певний момент щастя, що ви на цій дорозі. Але потім оточення починає казати, а ти впевнений? Ти впевнений, що ти щасливий зараз? Ти впевнений, що ти будеш щасливий потім? І через це ми починаємо забувати про нашу дорогу. Ми починаємо сходити з неї. Не самі. Суспільство, наше оточення змушує нас сумніватися в цьому. А потім ви заходите на YouTube, вмикаєте це відео і дивитесь, о, є точно такий прибулець, як я.
який має ті самі погляди на життя. Ви собі це нагадали. І ви нагадали, що те, куди ви рухаєтесь, ви рухаєтесь по правильному напрямку. Це, умовно кажучи, уявіть, як ви з Києва хочете дійти до Одеси, подивитися на море. І вам треба постійно, а ви йдете, скажімо, без компасу. І вам треба розуміти, куди, де ваш напрямок. І дуже часто ви йдете з людьми, які хочуть дійти у Львів. Ідучи з ними, ви можете забути про те, що взагалі-то ваша мета – це Одеса. І забути напрямок, який веде у, у Одесу, веде на море. І тому якраз такі, друзі, книжки – це оці невеличкі зупинки, щоб нагадати вам, куди ви йдете, навіщо ви йдете, і показати вам найкоротший шлях туди. Це нагадування. Тому що той же Сенека каже, що стоїцизм – це насправді не про те, щоб мати мужність в плані не боятися, скажімо, висоти чи не боятися бігти першим в бой. Кожен буде цього боятися. А він каже, мужність – це йти своїм шляхом. Це не звертати на примхи а, суспільства. Нехтувати тим, що каже сучасне суспільство, а йти безпосередньо своїм шляхом. Оце по Сенеці найвища мужність, найвища стоїчна мужність. І коли ти сам, дуже складно йти по цьому шляху. Коли ж в тебе з'являються друзі у вигляді, скажімо, книжок, оце нагадування тобі дає трошки більше впевненості. Ви знаєте, я випадково, до речі, поклав сьогодні е, книжку Екгарта Толле, і от зараз не планував взагалі трусити книжками в відео, як я це зазвичай роблю, але той же Екгарт Толле, ви, напевно, що хто зі мною вже достатньо давно знає, що я люблю топити за цього дядьку. І, друзі, це та книжка, яку я постійно перечитую. Мені подобається за ранковим чаєм відкрити, прочитати сторінку дві. Навіщо? Я постійно собі нагадую. Вперше, коли я відкрив Екгарта Толле, я був шокований, тому що Екгарт Толле довів мені, що, виявляється, сидіти в парку, розглядати, як е, літають пташки, як плавають качки, і не паритись постійно за своє майбутнє, це, це насправді круто. Він тут довів, що це вау, це вищий рівень. Тому що до цього я думав, щось зі мною, напевно, що не так. А ну-ка я піду знову бігти, як бігуть зараз абсолютно всі.
І прочитавши цю книжку, я не змінив своє життя. Я просто нагадав собі: о, клас, то оце мій шлях, і я йду по цьому шляху. Але я постійно його перечитую. Я постійно перечитую листи Сенеки. Мене часто питають: Макс, а як ти так запам'ятовуєш всі ці книжки? Друзі, я ці книжки читав десять, а то і більше разів і постійно їх перечитую, постійно собі нагадую, постійно знаходжу в них щось а, нове. Ну і тут виникає логічне питання. Якщо нас книжки не міняють, а я тут, ну не тут в плані цього відео, а по життю зараз я хочу змін, то що мені тоді робити? Взагалі треба сказати, що нас міняє по-справжньому. Найбільше нас міняє це зміна нашого контексту. Коли міняються зовнішні обставини, і я знаю, я вас цим не здивую. Що найбільш змінює людину, це коли ми змінюємо наше спілкування, наших друзів, наше місце роботи, наше хобі, коли ми змінюємо кількість грошей, які ми заробляємо, коли ми маємо якісь серйозні втрати. Оце все, що я зараз перерахував, це, друзі, по-справжньому нас змінює. І тут можна задати логічне питання. Слухай, ну, е, я не хочу змінювати роботу, мене влаштовують друзі, в мене прекрасні стосунки з моєю коханою людиною, і ну, я добровольно нічого втрачати не хочу. Але я все рівно розумію, що є ще куди рости, і мені хочеться зростати. Що робити в цьому плані? І тут нам на допомогу знову сьогодні не вперше вже нас виручає Сенека. Він рекомендує, щоб мати справжні зміни, довготривалі зміни. Не ті зміни, що один тиждень, два тижні і все, нуль, починаємо з самого початку. Сенека дає конкретну рекомендацію. Він каже, для цього вам потрібен наставник. Коли у людини є наставник, це, що називається game changer. Я як людина, яка займається наставництвом, як коуч, інколи навіть як психолог, я вбачаю, що дійсно це так. Саме коли ти працюєш один на один з людиною на постійній основі, це має неймовірні результати на життя цієї людини. Коли вона знає, що постійно є хтось, хто їй допомагає, їй підказує, її підштовхує.
І тоді книги просто не стоять поряд. Бо книги і не мають стояти поряд, книги лише нагадують. Той же Сенека, до речі, каже, що якщо так вийшло, що у вас нема можливості бути з наставником, то хоча б завжди уявляйте, що ця людина знаходиться біля вас. Ви щось робите, і біля вас знаходиться ваш бажаний наставник. Ну, той же, скажімо, Сенека або Будда. І всі ваші дії, всі ваші плани намагайтеся завжди уявляти, що на периферії поряд з вами знаходиться цей наставник. Уже це, згідно зі Сенекою, буде давати вам більш якісні зміни в вашому житті. Коли ти щось робиш і потім думаєш, а якби зараз біля мене був хтось з великих умів, як би він це зробив. І так само, ще що дуже класно змінює наше життя, це коли ти в своє життя запрошуєш певні навички, і хтось тебе постійно веде з цією навичкою. Саме тому, друзі, я бачу неймовірні результати в плані зміни життя людей, які приходять на мій марафон тридцять днів медитації. Бо зачастую медитації навчають і все. Мало того, дуже часто навчають не зовсім медитації, а скоріше технікам розслаблення. Розслабте ліву ногу, розслабте праву ногу, трошки подихайте. Це прекрасно. Але це не та річ, яка вже дві з половиною тисячі років допомогла мільйону людей бути більш спокійними, вилікувати свій сон. Я зараз кажу про мантра-медитацію. Так от, на своєму марафоні я не тільки навчаю вас цій дуже древній техніці, а потім ще тридцять днів я беру вас особисто за руку і веду всі ці тридцять днів. Кожного дня ми медитуємо разом, кожного дня я відповідаю на ваші питання. І от тоді, коли у вас є отакий підхід, коли ви, знову ж таки, опиняєтесь в цьому контексті ваших однодумців, опиняєтесь з можливістю кожного дня на постійній основі привчати себе, робити якісь певні дії. Ми там зустрічаємося не воздух сотрясать, ми там зустрічаємося для того, щоб якраз таки практикувати медитацію. І вже за місяць у нас з'являються е, неймовірні результати. А книжки, наприклад, про медитацію, їх так само можна прочитати для чого? Для того, щоб нагадати собі, наскільки медитація важлива річ. Буквально нещодавно я подивився цілий документальний а, серіал з Джо Диспенза. Називається Rewired. Він, на жаль, є лише англійською мовою. Це тринадцять серій по двадцять п'ять хвилин, де науковець, от просто тринадцять серій по двадцять п'ять хвилин, науковець все, що робить, це каже лише одне: медитація, медитація, медитація. Медитація, медитація, медитація.
Мені було кайфово дивитися, хоч я вже в медитації десять років, але мені було кайфово нагадувати, яка вона насправді важлива. І це було от просто тринадцять серій по двадцять п'ять хвилин кайфу для, для мене, для цього нагадування. Тому що суспільство, коли я розповідаю людям, що я медитую, вони кажуть, ну це якась секта, що двадцять оце хвилин сидіти з закритими очима. Макс, влаштуйся краще на роботу, ти що, стільки часу гаєш? І ти починаєш потрошки, ну не те, що сумніватися, а обезцінювати, скажімо так, свою практику медитації. Коли ж ти собі нагадуєш про отакі речі, ти починаєш себе відчувати, ну, трошки краще, в тебе з'являється більше мотивації повертатися до цієї звички. І, до речі, друзі, якщо ми кажемо про важливість постійного нагадування собі про важливі речі, хочу вам нагадати, що окрім цього YouTube-каналу, де я випускаю відео ну, не так часто, раз на два тижні, є ще мій телеграм-канал, де я пощу цікаву інформацію набагато частіше. Я веду там періодично свій подкаст. Мало того, раз на місяць ми там зустрічаємося особисто з вами, і це безкоштовно. Я відповідаю на будь-які ваші питання. Тому якщо вам не вистачає певне нагадування від мене раз на два тижні, поцікавтесь, зайдіть, будь ласка, на цей телеграм-канал. Буду радий вас там побачити. Друзі, ну що ж, от такий висновок, який полягає у наступному. Я і це відео не змінить вашого життя. Все, що я можу зробити, це нагадати вам одну важливу річ. Якщо ви мене дивитесь і додивилися до цього моменту, значить ви на правильному шляху. Це був Макс, і ми ще почуємось.